Усім привіт! Добре, що завітали до мене у відео. Я вам рада. Це різні дні завозу, максимальна вартість 399 гривень за кілограм. Це мережа Євро Секонд Хенд. Розпочнемо з такого полегшеного пальто в гусячу лапку. Контрастні кольори, такий чорно-білий, таке наче картати, це тренд весни 25-го року. Ось. Воно було без жодних бірок, не було бірки про склад. Я думаю, це саме пошив, хтось собі відшив його, а потім не сподобалось, чи що віддали у секонд. Ось так воно виглядає на мені. На дотик тканина досить хорошої якості, там точно присутня вовна. Ну, така тканинка має легку пухнастість, наче. Далі від бренду ось такого Lauren Alexandra Collection. Інформацію про цей бренд я не знайшла в інтернеті. Тут така цікава бірочка була, я думаю, що вона вінтажна і, звичайно, піджачок також вінтажний. Тут восьмий розмір, у складі 100% вовна і підкладинка зі 100% поліестеру. Ось, ну, дуже хороша якість, дуже м'який, приємний на дотик. Це така базова класика, однобортний такий з відкладеним комірцем, обрізні кармани, кишені. Ну, видно, що була річ коштовна, бо дуже приємна на дотик сама тканина, сама вовна. Вона дуже м'яка була. Таких я не часто зустрічаю якісних речей. Далі ось такий цікавий гольфік. Мене привернула увагу якраз ось такий яскравий колір. Тут є металізована нитка в складі, він так сяє і дуже-дуже яскравий. Бірок також не знайшла, але думаю, що в складі є віскоза, мабуть, поліестер. Тут така висока горловинка була, але на мене замаленький, я залишила. Далі така супер знахідка від усім відомого італійського бренду Giorgio Armani. Це люкс-бренд, заснований в 1975 році. <clears throat> Значить, бірок про склад не знайшла, але думаю, що він з льону. Ось, можливо, з додаванням якоїсь шовкової нитки. Ще ось бачите, бірки відсутні про склад, але я побачила таку тенденцію, що ось таким чином вони прошивають підкладинку. Тобто місцями, не повністю на всю ізнаночну сторону. Ну, він був уже в такому не дуже хорошому стані, нам по розміру не підійшов він, ми його залишили в магазині. Але річ, да, вона і на дотик, і на вигляд досі гарна, можна так сказати.
І думаю, що річ оригінальна. Далі від Gymshark шорти спортивні. Це британська компанія з продажу спортивного одягу. Схожі шорти на їх сайті коштують 26 доларів. Це чоловічі шорти в новому стані. Кишеньки тут на блискавці, ось такі лого ще є. Я їх купила за 30 гривень. Ну, це точно не близько 30 доларів. І вони реально нові. Ну, підійдуть комусь з моїх хлопців. Далі річ ось така від Sergio. А також про бренд я нічого не знайшла. Це був весь розмір, це такий жилет. Знайшла його на дотик. На дотик це неймовірна тканина, така трикотажна і не дивно. Значить, склад тут неймовірний, тут 35% кашеміру, 20% вовни і 45% шовку було. Ну, це така класна була знахідка, але залишила десь, її загубила в магазині. Наступний костюм від бренду Tailor of Sweden. Він виготовлений в Італії. Також на дотик його знайшла. Це також неймовірна тканина. В складі, як бачите, 90% вовни, підкладинка зі 100% віскози. Вовна дуже така тендітна, наче шовковиста, це сірий колір в клітинку, полоску, тут шліца на рукавах на один гудзик, однобортний, дві кишеньки. Ось. Ну, він був в хорошому стані, чомусь я його не забрала, потрібно було забирати дійсно, хоч і не на мене, але я думаю, що в магазинчик можна було його і пристроїти. Ось позаду тут також одна така розрізна шліца. Він такий силуетний по фігурі. Ось до піджачка була спідничка олівець, вона десь довжини по коліно приблизно. Ну, такий олівчик, ось і кармани, також така дуже приємна, на підкладинці. Ну, це дорога річ, 100%, і це такий цінний швейцарський бренд. Далі ось такий піджак чоловічий, мені дуже подобається ось такий фасон. Тут також, бачите, є значок Бумарк. Це 100%, значить, вовна. Ну, дуже на дотик також приємний. Підкладинка віскозна, одна шліца ззаді прорізна ось ця. Ну, класний був піджак, не знаю, чому я його залишила, треба було також забирати. Ще ось такий піджачок був, це, здається, Mark Spencer, він був також в хорошому стані. Ще ось такий піджачок був цікавий, чорного кольору. Тут така брендована була підкладинка.
Думаю, що також дорога річ, не дешева, це точно, можливо, вінтажна. Такі от гудзики золоті з геральдикою. Він був двобортний, відкладений комір. Ну, гарний стан був його, але нам він точно не підійшов по розміру. Ми його залишили також в магазині. Думаю, його 100% хтось собі та й придбав. Ну, красивий такий піджак. Він такий акцентний. Думаю, от чорні брючки, чорна сорочка і цей піджачок такий акцент принесе своєму господарю. Ну, ось 100% вовна, 100% віскоза. І ще там були гудзички навіть в пакетику досі. Мабуть, він, ну, реально його ніхто і не носив, цей піджак. Далі в цей день звернула увагу на речі в чоловічому відділі, і було досить багато чоловічих ось таких сорочок. Ось це сорочка від Ralph Lauren в М розмірі. Така класична сорочка, темно-синій колір, усім відомий американський люкс-бренд. Ну, були і різні сорочки, і в хорошому стані, і не дуже, і картаті, і такі всякі барвисті з принтом, без. Ось це сорочка від Manor, досить в гарному стані, також була класична така, в мілкий візерунок. Manor, до речі, швейцарська марка одягу, і дуже якісні речі вони виготовляють. У них є гарні кашемірові светри, мені подобаються. Ну, досить багато було ось таких всяких сорочок, показую, що можна знайти. Мені здається, третій день був завозу, ось від Massimo Dutti, але, ну, вона вже була така досить в поганенькому стані. Це я так вже її порозглядала. Ось, ну, асортимент сорочок того дня був досить великий, і за якістю, і за брендами. Ось, ну, від Hugo Boss, що, як бачите, також хороший бренд досить. Ну, вигляд вже був також не дуже. І клітинка, і яскраві кольори всякі, і в принт. В общем, ось така уся палітра гамма кольорів на сорочках була в той день. Ну, я завжди звертаю увагу на комірець, якщо там є вже ота полоса, яка втратила колір або жовта, ну, звичайно, її вже точно не розглядаю до покупки. І в той день від Ralph Lauren було дуже багато сорочок, хтось віддав половину свого гардеробу, але вони були вже досить поганому стані, але я просто таки порозглядала ці речі, знову ж таки, щоб знати, як виглядає оригінальна річ. Ось, знову ж таки, така наглядність. Ну, це корисно. Якщо от Цікавлюсь оригінальними речами, то да, можна порозглядати, запам'ятати, як має виглядати реально оригінальна річ. Ось і темно-зелена, і така ось молочного кольору, і бежевий Ральф Лорен зі всіма цими логотипчиками вишитими. Ось такий гарний колір ще був. Сподобалась від C&A, це голландський бренд, в асортименті якого є модні, якісні і сучасні речі. Ну, це досить такі в них доступні товари для широкого кола споживачів, невисокі демократичні ціни. Ну, сорочка в такому трендовому кольорі, темний хакі. Такий утилітарний, можна сказати, колір. Легко адаптувати до будь-яких життєвих ситуацій, в принципі, до гардеробу. Це 100% котон склад. Ось, ну, така практична, нейтральна. Далі ось така яскрава забарвлення з різними акцентними візерунками хустина, красива, хочеться розглядати, але були пошкодження, і я її залишила. Вона була з поліестеру, здається. Ще от від Select Home також досить часто зустрічаю цю марку одягу в секондах. Це датський бренд для чоловіків, колекції гармонійно поєднуються, сучасні тенденції, класика. Заснований в 97-му році. Сорочки вартують в районі 1,5-2 тисячі гривень. Ну, ця була в хорошому стані, такі мікроклітинка світло-блакитного кольору, комір тут знову ж таки акула. Я розповідала в минулому відео про вид цього комірця. Ну, він підходить добре для краватки з широким вузлом або краватки метелик. Склад 53 котон органічний і 47 бавовни. Органічний котон – це значить, що при вирощуванні бавовни не застосовували хімічні добрива, тільки природні. Гарний був ідеальний стан, але не підійшла по розміру, залишила. І завжди звертаю увагу на ось робочий одяг. Цей був в новому стані. Тут все функціонально, багато різних кишень, на молніях. Ось, ну, така річ, хто ось займається різними роботами, то досить ось хороша річ в новому стані. І реально функціональна.
І наостанок знайшла ось таку футболку 100% котону. Ну, також на дотик знайшла, хороша була якість від Marco Polo, німецький бренд, також всім відомий. Ось це сучасний преміальний бренд, ну, роблять свої речі з високоякісних матеріалів. Ось, вирізняються якістю тканини. Ну, ось такі речі були знайдені мною цього разу. Дякую за увагу. А знову ж таки, бережіть себе і зустрінемось у наступних відео.